Яка отрута краще на винограднику? Якщо ви використовуєте тунельні укриття, вам потрібно додавати отруту в рядок чи міжряддя, як ви там робите це, вам вирішувати. Але якщо ви обираєте крисину отруту, можете її використовувати, можуть люди обирати також таблеточки, покриті віском. Нібито можна сказати, що віск це добре, доки мишка не підійшла, то та ваша таблеточка ціла зберігається. Так, але є один важливий нюанс, і за який дуже багато не знає, здогадується тільки коли починає розбиратися, що сталося. Розкладаєте ви таблеточки, покриті віском, по вашому винограднику, відкриваєте навесні, немає ні лози, немає таблеток. Що сталося? Е, саме е, таблеточки, покриті віском, мишки прийшли в рядочок, зібрали і понесли в свою норку. І ви можете знайти тридцять-п'ятдесят таблеток в, в оцій мишиній норі. Якщо ви обираєте саму крисину смерть, то таблеточки, пакетики від них залишки будуть залишені по самому рядку. Вона її з'їдає і відходить. Не може перетягти саме ці пакетики. Тож, задумайтесь.